У квітні місяці.
Олега та його маму до цього медзакладу на Прикарпатті волонтери привезли із міста Рубіжне, що на Луганщині. У квітні російські снаряди розірвалися під вікнами будинку, де жив чоловік.
Нас, дякувати Богу, витягли волон... не волонтери, а надзвичайники. Нас тоді закривавлених, розстрільних забрали, відвезли до Сєвєродонецька у лікарню, а тоді на другий день евакуаційним потягом відвезли вже спочатку до Краматорська, а тоді привезли сюди.
Чоловік отримав осколкові поранення тіла, руки та обличчя, а його мама – контузію, сліпоту на одне око та інсульт.
Це подвиг. Це їх лікарський подвиг. Але, на жаль, сьогодні мами не стало. Вона не винесла все це.
Разом із Олегом у палаті лежить Любов Дмитрівна. Вона із Краматорська. Щоб врятуватися, звернулася до релігійної організації, волонтери якої привезли жінку спочатку до Покровська, звідти евакуаційним потягом до Львова, а згодом автобусом на Прикарпаття.
Я виїхала двадцятого квітня, це вже після того, як зірвалась, ну, ото бомба на вокзалі, на железнодорожному. Вже я після того виїхала. Автобусами вже потяги не ходили. Почуваю себе зараз трохи краще, я була дуже хвора. Я ковід тут перенесла, <clears throat> давлення, хоч тиск падав туди-сюди. А зараз мене сильно безпокоїть ноги.
Заступник генерального директора лікарні Ярослав Чеснок каже, у квітні за один день до медичного закладу привезли сто пацієнтів із зони бойових дій.
Це були і операції на кістках, і загоювання ран, і різні операції по видаленню осколків, в тому числі з голови, шиї і так далі. Частина людей, які прибули сюди, вони були, в них хронічні захворювання.
Персонал лікарні, окрім своїх професійних обов'язків, займається і волонтерством. Медики допомагають пацієнтам зі східних областей відновити документи та забезпечують їх одягом, посудом та засобами гігієни.
На сьогоднішньому етапі ми вже подали всі, хто був без документів, ми всі їхні зібрали необхідні документи первинні для поновлення українського паспорта і чекаємо, що, ну, Київ виготовляє, київський комбінат.
Від початку повномасштабного вторгнення російської армії лікарня прийняла двісті тридцять переселенців. Станом на сьогодні тут лікують та реабілітують сорок п'ять пацієнтів з інших міст України. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.